Привіт, дитино, я як у тебе справи? Як у тебе справи, дитино? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ем, бо хтось зі мною согласний, щось якась вона. Чуття. Та согласний. Я щось не поняла, що ми тут за секретики говоримо? М? Тик-тик, моя пупочка. Моя красивенька дівчинка. Тобі зробити поїсти, га? Дякую, що нагадала, що я, що я голодний. Каже їсти. Роблю, роблю. І що? А, добавляємося. Жрачка готова. На, дитина. М, Якщо чесно. м, На. М? М. О, їсти, але дуже дивно. Чого ти тримаєш бутилку в роті? Поясни мені, будь ласка. Що, я не розумію, що це дитина там лепече. Фу. Що, що ти там сказала? Поговорив. Доб- Добре. Вже нарешті даю йому їсти. Нарешті їсти. Давай. Ї- Господи, що ти почти? Тобі тільки життя починається, а ти вже недовольний. Поясни мені, будь ласка. Так, братико, я йду на дискотеку. Сині віні, сині віні, вата, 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 вата. Нарешті є спокойство в домі. Де пустушка?
Ура, я йду на дискотеку. Дитина. Іду по... Я візьму зараз свою пустушку і сьогодні візьму на дискотеку. Бо дискотека відміниться моя. Все, пустушка є. Я йду по дитину. Господи, яка ж ти тобі-то? На, давай пустушку. Не з'їж мою руку. Господи, чого дитина ся плаче? Ти чому недовольна? А. Нарешті ця дитина заткнулася. Окей, я йду. Сестро, ти нікуди не підеш. В смысле ніку- нікуди не піду? От коромислі. Господи, яка ця дитина груба, я її боюся. Ха-ха-ха-ха. Ну, всім пока, з вами я була. І ще знов я, яка відміняла дитину. Пока!